Ігор Войцехівський з села Малий Ходачків Тернопільського району, доброволець. Чоловік пішов на війну ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Каже, зробити по-іншому не міг. Було б соромно.
Це єдиний шлях, який я мусив пройти.
Однак потрапити до війська було непросто. В Ігоря інвалідність по зору, тож у військкоматі його одразу відіслали додому.
Виявляється, я був списаний з воєнкомату.
Та незважаючи на інвалідність та відносно поганий зір, боєць вирішив приєднатись до добровольців.
Там вольниця, нема примусу. Тобто кожен рекрут чи солдат, який попадав у наш підрозділ, завжди випитувалось, що ти вмієш, що ти можеш. Бігати, в розвідку ходити, стріляти з гармати, підносити снаряди. Кожному своє. І кожен отримував таке завдання, яке було йому під силу. Не було такого, що якась вада фізична є, і ти нам не підходиш.
Ігор служив у п'ятому окремому батальйоні ДУК «Правий сектор». Спершу чоловік був у тиловій службі, дбав про забезпечення бійців усім необхідним, а згодом попросився у рядові стрільці і став командиром гарматного розрахунку.
Як і в камері, в телевізійній, окуляр на одне око, так і приціл в гарматі на одне око. Так що, ну, життя вдалося.
Ігор переконаний, ті бійці, які добровільно захотіли стати на захист батьківщини, це символ мужності, відваги нашої країни.
Наш батальйон порівняно з іншими підрозділами військовими має до сих пір найменшу кількість втрат. А в артилерії в рідній з чотирнадцятого року по сьогоднішній день жодного загиблого. Поранені були, а загиблого жодного.
Думаєте, це сила в тому, що всі добровольці? І всі такі заряджені на.
В тому числі так.
Та з часом єдине ціле око Ігоря захворіло, розпочався процес розшарування сітківки, тож, аби не осліпнути остаточно, чоловік вирішив їхати додому.
Я не падаю у відчай, я солдат, я солдат культурного фронту.
Зараз Ігор Войцехівський працює у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Чоловік збирає рідкісні експонати, зокрема справжню форму Української повстанської армії.
Англійське сукно, яке використовувалося в часи Другої світової війни, війни як ковдра для вкриття. Знайшли ми таких два, три, перепрошую, покривала в одному з монастирів на території Львівської області. Купили їм п'ять покривал таких ковдрочок китайських, сучасних, дешевих, і ми просто заміняли заради того, щоб матеріал був оригінальний з тих часів.
А своєю місією чоловік вважає громадську діяльність, зокрема національно-патріотичне виховання дітей. Бо знати історію, переконаний Ігор, повинен кожен. І не тому, що в школі примушують, а для того, щоб знати свого ворога в лице, відтак швидше його перемогти.